Вітаю, друзі! Вийшла нова версія моєї збірки Skyrim UBE. Я назвав її так 1.01. Ну, типу, нова версія. Я вніс деякі зміни туди, деякі моди видалив, так що треба буде почати нову гру, тому що можуть бути помилки. Ну, такі моди, такий Skyrim. Так що тут нема других варіантів. Я вже розповідав, як встановлювати попередню збірку. В принципі, цю так же само, але я вирішив записати відео, так як нова збірка. Ну і ще раз розповім, як встановити. Хто буде, може, новий качати, а хто може ще передивиться, можливо, щось незрозуміло було в попередньому відео. І так, буде у вас от такий архів, коли скачаєте спочатку оцей архів Skyrim 1.01. У ньому є от що. Зараз відкриється. Є Skyrim UBE 1 папка. Все, що в цій папці, ви переміщаєте корінь гри свого Skyrim. Skyrim у вас повинен бути версії 1.6.640. На інших не буде йти збірка. Я робив на цій версії всі моди, всі плагіни, вони підтримуються іменно цією версією. Уважно дивіться, чуйте, слухайте, що я кажу. Все, що тут в папці цій Skyrim UBE 1, перемістить. Можливо, вам система запросить, що у вас є така папка. Заміняйте, сміливо її заміняйте. Тут є уже налаштований мій ENB пресет. Можливо, мій ENB пресет вам не підійде, так як у нас різні монітори. І, можливо, буде десь яскравість якась інша, темніша, світліша, ночі, вдень, у печерах, в приміщеннях. Тут вже доведеться підлаштовувати потім ENB. Оцей файл enbseries ini. Далі, що ще треба? Торрент. Тут знаходиться сам торрент файл, який ви поміщаєте в свій торрент клієнт і качаєте збірку. Профіль папка. Це буде у вас знаходитись після встановлення мод органайзера. Я не буду розповідати, як його встановлювати. Ще раз кажу, я в цьому відео вже говорив. Знайдіть відео на YouTube, як встановити мод органайзер. Там все люди розказали вже до мене.
Коли ви встановите mod Organizer, у вас з'явиться, і у мене називається Skyrim mod AE папка. Не знаю, як ви назвете папку, в яку буде встановлено ваш профіль. Це вже від вас залежить, хто як назве її. Але буде у вас папка профіль. Отака. Тут буде папка Default. <laughs> Якщо ви не перейменували її якоюсь іншою назвою, наприклад, ось у мене mod Organizer відкритий, це якраз ця збірка, профіль Default. Можливо, ви назвете по-іншому. Не знаю, кого як там буде назвати. Але головне оце. Помістіть оці файли, які тут в архіві, у свою папку профіль, ім'я якесь там. Якщо вони вже є, замініть їх. Що це за файли? Loader, оце так і циферки якісь, або locator loader, modlist і plugin list. Це для того, щоб відновити, коли ви встановите, розпакуєте архів, який скачаєте, ви ж його розпакуєте, я думаю, знаєте, куди сюди, в папку mods. У вас будуть усі моди, які там в архіві, отут. Але у вас, перед тим, як ви туди будете розпаковувати, там нічого не должно бути. Якщо у вас була якась збірка, треба видалити просто. Або створити новий профіль, новий екземпляр. Так, це, я думаю, зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, я залишу посилання на мій Discord, або в Facebook пишіть, або в Discord. Знайдете мене, я відповім. Якщо щось не зрозуміло буде. Що це таке, я так і не доказав. Це для того, щоб відновити правильне розташування модів у mod Organizer. Просто натискаєте оцю кнопочку, це створить резервну копію. Оце я ж створив її. Оця резервна копія, так називаються вони. Mod list, ось він. Це резервна копія mod list а. Відновлюється оця частина. Це ліва, <laughs> якщо так дивитись. Натискаєте цю стрілочку жовтеньку, відновить із резервної копії. У вас відновиться все те, як у мене встановлено в збірці. Якщо у вас пишеться не 1570 і 1568 плагінів, а це кількість модів, значить, у вас десь відімкнувся, не ввімкнувся якийсь мод або якийсь тут плагін. Треба відновити просто і щоб правильно вони розташовувались. Відновлюйте, просто натискайте кнопочку "Відновити із резервної копії". І у вас відновиться правильне розташування плагінів. Що ще важливо? У мене в збірці є ось тут в розділі Engine and Fixes, майже в самому низу, ENB Anti-Aliasing. Це типу DSSR чи FSR для карти AMD, який покращує зглажування. Але щоб він працював, треба, щоб у вас в папці профіль, дефолт чи там інша назва, файл skyrimprefs.ini обов'язково повинно бути вімкнене TAA зглажування. Коли буде перший раз запускати Skyrim, повинно бути у вас там увімкнене в налаштуваннях зглажування TAA, інакше він не працюватиме. Але цей ENB Anti-Aliasing буде працювати тільки на картах, які підтримують DLSS або FSR, якщо це у вас карта AMD. Якщо вони у вас карти не підтримують ні те, ні інше, тоді ви його просто відключаєте. От сюди нажимаєте, і цей мод відімкнеться. Якщо він вам взагалі не потрібен, і ви не плануєте оновлювати там свою відеокарту, просто можете його сміливо видалити. Що це? Оце важливо. Одне. Налаштування, які ви зробите вже, ні, вони вже зроблені. Я сказав щось не те. Вони вже у вас зроблені, ці налаштування будуть, тому що вам я дав свій, оці всі налаштування, вони знаходяться тут в папці enbseries. Якщо ви будете видаляти або вимикати, то ще й тут можна, воно, мабуть, ні на що не впливає, але знаходите отут в цій папці файл ini, який називається ENB, а він так і називається ENB Anti-Aliasing. Ось він. Налаштування, які ви зробите, хоча вони вже зроблені мною, а може ви будете щось міняти, вони будуть тут. Якщо ви видаляєте, відключаєте, не потрібен вам цей ENB Anti-Aliasing, то, можливо, надо, ну, надо чи не надо, не знаю точно. Можете видалити. Ну, не потрібен він буде. Оцей файлик ini, налаштування. Тут таке налаштування, які ви зробите чи зроблені мною. Оце ось. Так, з цим ми розібрались. Думаю, не зрозуміло, дзвоніть, пишіть. Що ще я тут зробив для тих, у кого також відеокарти не дуже сильні, але у папці розділ, то есть Core Animation and Framework. Я вже про це розповідав у минулому відео, але ще раз розповідаю. Є мод Faster HDT SMP.
Я встановлював його для себе, так як моя відеокарта підтримує Nvidia CUDA і процесор мій підтримує AVX 2. Тому при встановленні я вибирав такі параметри. Але якщо у вас не підтримує ні відеокарта, ні процесор такі, як воно там називається, <laughs> не те, не те, коротше, забув. Ви оцей, тут я встановив, що і написав, що тут немає AVX і CUDA. При встановленні я не вибирав. Це для тих, у кого немає, щоб самим не перевстановлювати цей мод. Я його вже встановив, просто вам треба цей вимкнути, цей вимкнути. В принципі, вони однакові, але там є підтримка Nvidia CUDA і AVX 2, а тут немає. Так що дивіться, думайте. Я думаю, все розповів докладно і декілька разів. Мод музейний оновився, тому краще, як я і сказав, починати нову гру. Та й хто скачав уже ту збірку, навряд чи збереження, які там були, підуть на ці. Я так декілька, може, з десяток модів оновив, може, з десяток видалив чи щось додав. Вже точно сказати не можу. На цьому все. Думаю, я розповів, що хотів. Подяки мені ніякої не треба. Якщо хтось має бажання допомогти, то допоможіть краще Силам оборони України. Це буде краща подяка як для мене, так і для всіх, хто живе в Україні. На цьому в мене все. До побачення.
Если нужны зелья, это тебе в котелок Аркадии.
Да.
А? Что это было? А, вот ты где.